Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. Розпочнемо наші підсумки із рейтингу навчальних закладів, які опубліковані за підсумками мультитесту національного. Хочеться зазначити, що Полтавщина зайняла почесне десяте місце серед двадцяти чотирьох областей, на першому місці львів'яни, Львівська область. Ну, є до чого прагнути. Хоча, в принципі, показники дійсно хороші. А хто ж і як спрацював у нас в громаді? І я вам хочу порадувати, що наша ліцей номер два імені Олеся Гончара, п'ятдесят третій, сьогодні в рейтингу з двохсот шістдесяти трьох навчальних закладів. Це досить високий показник. І це показник роботи педагогічного колектива за останні п'ять років. Вчителі працювали з старшокласниками і дали їм такі знання, що вони спрацювали. І сьогодні пішли до навчальних закладів з хорошими результатами мультитесту. Як же інші наші навчальні заклади? сто десятий у нас школа номер один, це теж хороший показник. А далі
Дашківський ліцей Кобеляцької міської ради сто сімдесят шостий.
професійний аграрний ліцей двісті тринадцятий, Придніпрянська школа двісті п'ятдесят восьма, Світлогірська двісті шістдесята і двісті шістдесят перша у нас Кобеляцький ліцей обласної ради. Ось такі результати. Безумовно, це відносні математично вираховані показники, але в них щось є. Сьогодні дуже модно мігрувати між навчальними закладами стало. Тобто батьки забирають свої документи з одних навчальних закладів і переводять дітей в інші. То я чого і оприлюднив цей рейтинг, щоб батьки мали повний аналіз, що сьогодні критерії і навчання повинні важливі, не тільки харчування, яке налагоджено, можливо, краще в інших навчальних закладів, ніж в другій, в другому ліцеї. І підвіз, і сховище, я розумію, все це дуже важливо, але все ж таки високий рейтинг сьогодні, який видав колектив другої, другого ліцею, я вважаю, повинен бути одним із критеріїв. Ну і, до речі, про професійно-аграрний ліцей. Всі, майже всі колеги, тобто професійно, професійні ліцеї, які дають в першу чергу професію, вони теж не відзначились високими рейтингами саме в цьому, по цим показникам. Цей Решетилівський, він нижче наш, нашого, і інші ліцеї, якщо проаналізувати, то там і Горішні Плавницькі і так далі. Тобто всі націлені перш за все на професію, а не на те, щоб ваші діти писали мультитести. Ну, можливо, ситуація зараз зміниться, бо в цьому році в професійний аграрний ліцей навіть проходили або не проходили по конкурсу. Маємо такі позитивні новини з приводу ліцею номер два. Ну і продовжуючи тему, не міг не зачепити, мене здивувало приїзд заступника голови обласної державної адміністрації Полтавської. Максим Калінін на своїй сторінці в Фейсбуці написав, що сховище в ліцеї імені Олеся Гончара комфортне, облаштоване згідно з вимогами, складається з трьох приміщень і прораховане і розраховане на п'ятсот п'ятдесят шість людей. Є інтернет, тож під час повітряної тривоги діти можуть продовжити навчання в укритті. Як там показували те укриття, що там розповідали наші провідні фахівці, зокрема заступниця Олена Стаднікова, заступниця голови міського Олена Стаднікова, що вони там розповідали? Ну, я на сьогоднішній день достеменно знаю те, що зв'язку в підвалі в цьому нема. До сих пір тільки починають облаштовувати подачу повітря і так далі. І насправді навчається в навчальному закладі не п'ятсот п'ятдесят шість дітей, а було колись вісімсот, а зараз, я так розумію, сімсот шістдесят. То в мене оце відвідування і така хвалебна ода вихваляння нашої влади обласним представником обласної державної адміністрації, замість того, щоб їх ну, показати, прокритикувати, пороз... він показує, що я не розумію, що, що це було. У мене таке враження, що мені це нагадує отой старий радянський анекдот про оту радянську недолугу армію, коли у прапорщика питають, а правда, що крокодили літають? А прапорщик каже, та ви що, ні, ні в коєму разі, вони не можуть літати. А товариш генерал казав, що літають. Ну, літають, тільки дуже-дуже низько. То це мені так нагадує, що якщо там Максим Калінін написав на своїй сторінці, що там класне укриття, то може воно дійсно класне. А ні, то я пропоную, щоб наша міська рада туди ходила, поки не облаштують під час повітряних тривог, спускалася і разом з дітьми там перебувала. І пробувала навчатися, зв'язуватись по інтернету, дзвонити по телефону. От то був би порядок. Вони люблять знімати тіктоки. От і зніміть тікток під час повітряної тривоги і продемонструйте, що у вас є зв'язок, що у вас є інтернет, там, що у вас там хороше повітря, що ви не запріли, значить, не виступає каплі поту. Особливо там, де маленькі діти, отим, в отому загашничку, де ви для маленьких облаштували.
Подивимося, скільки там дітей поміщається. Це добре, що зараз не всі ходять. Що частину дітей батьки забирають під час тривоги. Ну навіщо хоч оце писаниною цю займатися? Ну зробіть його тихенько, дооблаштуйте, не дратуйте людей. Для чого ви це робите? І тут приїхав чиновник і розказує. Ну, сподіваюся, що там, вроді би, якісь заміни кадрові запропонували президенту зробити по Полтавській області. А там же автоматично тоді заступники пишуть заяву новому голові. То, можливо, він же ж подивиться на цих фахівців, які приїздять в громади, і замість того, щоб дати наганя і заставити працювати, він пише хвалебні оди про те, що як класно зроблено це укриття. Ну, то це взагалі. Тут підняли на всю Україну, показали, що е, приїхали ж за півмільйончика, порішали питання люди з Києва. Так, губки намазали, наклеїли, все хорошо. Не зробили основні речі. І він, і він приїхав ще й підтвердив це, що які вони класні. Ну, влада як влада. Цього тижня наша влада, до речі, займалася знову тіктоками. Знову знімала, як вони там ходять. Олена Стаднікова пішла е, з якогось дива на водоканал. Хоча це не її абсолютно е, напрямки, які вона повинна курувати, опікуватись. Ну, вона чогось туди пішла. Вона, оказується, вона фахівець по всьому у нас. Ну, я, мене тільки цікавить, чому вони на водоканалі не обговорили питання закінчення ремонту вулиці Раїси Кириченко та оцього ганебного повороту в автостанцію. І взагалі сам інтер'єр під'їзду до автостанції, коли люди з інших, ну, у нас же ж, слава Богу, нема військових дій. Ну, ви ж подивіться на ці споруди, які стоять тут буквально при в'їзді в автостанцію. Ну, люди оце транзитом заїжджають, виїжджають, і вони, мабуть, там взагалі в шоці. Ну, приведь, найдіть господарів, заставте їх привести в порядок, те все, покосіть ті бур'яни. Напроти живе жінка вісімдесятирічна, і то в неї, он, дивіться, яка чистота і порядок.
И то до конца не убрали.
Кажу, баба вісімдесят год живе, он, а тутечка горсоветовська, позабирали землю, така є та сама.
Так це чиє?
А?
Кое-как скосили.
Оце чиє?
Оце горсоветовське,
Горсоветовская.
Ага.
оце горсоветовське все.
Вот то, что <laughs> где цветы, то люди ухаживают.
І ото, я вже й так.
А ото чиє? А то час, приватне.
Вот хозяйская, да.
Це моє.
Ото ваше.
Да.
Да, оце моє.
Видите, тут
А хто оце поскошував?
Не, не, з- не знаю, наверно, й вони скосили.
Кое-кое как-то вот такое стояло.
Із парка там, наверно, хтось косив.
Горсовет. Тут такое творилось, вот до этой самой были вот такие бурины высокие.
Да, шариться.
Ну, скосили ж, бачите, які.
Да, косили, ну, так не убирали.
Ну, таке скільки, таке скільки просила, кажу, скосіть.
Не убирали потом.
А вон, а воно ще пішла, та, знаєте, павутина, ота от жовтеньке, що це саме.
Не убрано. Этот.
І там базар збирають гроші. Невже немає, немає тих три гривні зробити там, ну, щоб було нулялочка? Ви ж збираєте копійки з того базару щотижня. Невже це велике треба розум, щоб там довести його до ладу і взагалі закрити питання, і залатати оті три кирпичі, що торчать там, і, і оту ямку. А ось приклад, як треба робити, показують сьогодні жителі села Ганжівка, Мідянівка. Ота сторона сьогодні працює і показує, як робити це. Зібрали кошти, наняли транспорт, саме взяли лопати в руки і привели дорогу в порядок. Так як?
Була біда з дорогою дуже давно. Колись засипали підприємець агрофірми «Урожай» Гордійко допомагав. Він там собі зробив окрему дорогу. Ми вирішили самі, бо вересень, діти до школи, садочок, на роботу, їздити ну, неможливо. Ми їздимо, ми як раніше їздили п'ять хвилин до Кобеляк, а зараз п'ятнадцять хвилин. Автобусом це всі двадцять і тридцять хвилин. Тим паче діти, випадки можуть бути різні. Водій приїхав автобуса, а один з села питає, чого ти так довго їхав? А він на нього, а ти зроби дорогу, я буду швидше їхати. Хотілося, звісно, щоб не своїми силами, не своїми коштами латати. Хотілося від міської ради, щоб полатали адекватно і хватило його не на один рік. Ми бачимо, латають і в Шингури, і в Коваленківку, і всі інші села. Ну, до нас чомусь з невідомих причин не доходять і нам відмовляють. Чому, ми не знаємо.
Я вже
Вирішили, тут у нас там чоловік десять, пообдзванювали, запропонували один одному зробити дорогу, зібрати гроші по селові. Пройшлися, там інші люди з Мідянівки, Золотарівки збирали в себе. Ми тут, я вечором з хлопцем, з товаришем проїхалися, брали всі кошти на список, зібрали з трьох сел двадцять п'ять тисяч сімсот гривень. Зрізаний асфальт купили п'ятсот п'ятдесят гривень тона, сорок дві тони нам привезли. Ну, ми бачимо, що нам його вистачає. Вистачає Золотарівки, Мідянівки, в Ганжівки, і оцю дорогу із-під гори сюди долатати. Привезли, зразу думали, мало, там не вистачить грошей, що робити далі, і отаке. Ну, Зібралися на сьогодні на вісім ранку, взяли дуйчики, попродували, позакидали, привезли каток і катаємо дорогу. Наскільки вистачить, ми не знаємо. Ну, будемо надіятися, що хоч зиму продержить. А там будемо потім, може, в міської ради щось там.
А міська рада ви зверталися, я так розумію, що поки що...
В міську раду зверталися двічі до різних людей, то сказали, один сказав, грошей немає, інший через якусь паузу те саме сказав. Тому я, я сам особисто писав на водоканал звернення, то мені вже місяць, ну, ніякої відповіді немає, ні письмової, ні усної, ніякої. Ніхто не телефонував, на почту нічого не скидав. Тому так і вирішили самі робити. Ну, хоч буде автобус їздити, та батьки за дітей не переживатимуть, що може бути якась катастрофа. А це...
Автобус зараз пустили, да, шкільний їздить.
Автобус пустили, ну, взагалі там на вісім ранку, ну, я дивлюсь, дитину в садик вожу сам, то він у вісім ранку, тільки біля комбікорму ми з ним зустрічаємося, він їде сюди. Ну, ось на вісім вроді, да.
А в школу на вісім треба. Тобто, виходить, перший урок.
Да, ну, вісім двадцять він там, вісім тридцять. Ну, ось попробуємо, полатаємо, де зустріну, можу потім розказати. Ну, я думаю, результат буде і по часу, і по комфорту, і по всьому іншому.
Ну, І тепер шкільний автобус курсує і вчасно прибуває до навчальних закладів і привозить дітей. Ну нічого ж такого, от просто взялись люди і зробили.
Доброго ранку, на годиннику сім п'ятдесят три. Ми зараз біля комбікормового заводу, де й завжди зустрічали автобус в напрямку Ганджівки. Як бачимо, він уже їде до школи, і діти встигають на перший урок.
А тепер кілька слів про, знову про освіту. четвертого вересня побував в Нових Санжарах, там в опорному закладі. Він один там, і всі розуміють і ситуацію, і взагалі. Але вони знайшли можливість, взяли на це відповідальність, зробили маленький такий захід, привітали першокласників і випускників. Зібрались, пофотографували і пішли працювати на уроки.
Земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Нічого такого особливого. У нас же ж все якось не по-людськи. Всі бояться, щось перестраховуються, щось відміняють. Друзі, ви, ми живемо же ж, ну, ну, беріть на себе відповідальність і працюйте. Що ж ви там, де не треба, там ви лізете скрізь. А там, де треба проявити ініціативу і взяти на себе відповідальність і нормально відпрацювати. Це ж, ну, як дитина пішла в перший клас, а її навіть за цими, ну, от, коротенька та урочиста мить. Ну, вона ж запам'ятається. Одинадцятикласники, вони ж теж потребують уваги, вони ж, це для них же ж останній рік. Минулого тижня мав за честь прийняти участь у роботі робочої групи з розробки стратегії розвитку Кобеляцької територіальної громади. Мені видали документи, які відпрацьовуються, а потім будуть винесені, оця вся стратегія буде винесена на розгляд депутатів міської ради, і вони затвердять її, і все, і вона буде як дороговказ розвитку громади. Це дуже серйозний документ, серйозні рішення, і мені здається, що сьогодні сюди треба велику увагу приділити.
Ми вирішуємо стратегією потреби людей і необхідні речі, які треба забезпечити на території, щоб люди залишались тут і могли комфортно і безпечно жити.
Тому що те, що я побачив, мене, наприклад, обурило. Я не, не втручався в ці, ці, в роботу, я приходив, дивився, але коли вже тут виходять, от дивіться, тут спочатку дерево цілей. Нас, нам презентували на цьому засіданні дерево цілей. Тобто є стратегічні цілі, потім вони під розподіл йде на оперативні цілі і на завдання по виконанню тих же ж цілей і так далі. Комфортні умови життя та якісні послуги на території громади. І тут же ж пішла оперативні цілі. Формування ефективної мережі освітніх закладів. І далі завдання – створити мережу ліцеїв, оптимізувати заклади освіти з низькою е, наповнюваністю, створити сучасний освітній простір, сучасна шкільна бібліотека. Все. Оце, оце три завдання у нас саме головні, і, і от, от, от що це? Або е, наступне. Підвищення якості покращення доступності медичних послуг первинної медицини. І тут у нас іде завершення будівництва Шингурівської е, амбулаторії, будівництво автогаража в Світлогірській амбулаторії, капітальний ремонт структурних підрозділів центру П М С Д.
Друзі, це цілі до тридцятого року. По тому, по покращенню обслуговування первинної ланки медицини. Оце, і оце таке нам тут пропонується, пхнуться. Це, розумієте, або е, далі про медицину, про вже про другу ланку. Ремонт даху лікувальних корпусів, ремонт операційного блоку лікування, реконструкція існуючого шахти ліфта, реконструкція лікувального, що від цього, що покращиться медичне обслуговування, я не розумію. Ну, от, от, от вони, вони що зробили? Вони взяли, покликали керівників, і тут прописано ті речі, де можна вкрасти гроші. На ремонтах, на оптимізаціях, на, на, всьому, на придбаннях і на всьому, чому можна. Замість того, щоб стратегічно мислити, що треба сьогодні жителям громади, щоб зробити справжні фокус-групи, запросити туди людей, які активістів, які розуміються в освітянських, в медичних темах. Де тут е, нові квартири для медиків, щоб можна було запросити сюди фахових фахівців? Чи нам не треба нашому е, головному лікарю фахівців? Чому ж він тоді пише оце все? Так само ми сьогодні повинні конкурентне середовище і в освітянській галузі створити, а не закривати малокомплектні школи. Що це за підхід? В чому суть? А при тому, що в нас відсутні дороги, відсутні там автобус, автобуси так собі є, ледве їздять і так далі. Давайте позакриваємося і будемо звозити у ліцеї оцеї обласної, де двісті якесь місце сьогодні займає. Нас туди ведуть сьогодні. Мені зовсім не сподобався підхід. І якщо він не зміниться, я закликаю депутатів і теж приймати участь, бо це серйозний документ. А ті, хто сьогодні ігнорує, такі як Олена Стаднікова, я не бачив на засіданні, і другого заступника Михайла Брейка не було, і голови Василя Фещенка туди не приходить, бо йому, він же все знає, все розуміє, і йому байдуже. Друзі, займайтесь речами серйозними, бо ви ж будете виглядати, ви ж розумієте, що якщо оту стратегію прочитають сьогодні в області, то про яку інвестицію мова йде? Хто ж вам дасть під громаду, яка не розвивається і мислить обмежено якимось ремонтом стін, даху і ще чогось? Ну хто ж вам під це дасть, під розвиток даватиме, сюди приходитиме і даватиме кошти? Ви, може, в інших поцікавились, як там пишеться стратегія. Займіться, щоб ми цей документ прийняли як зразковий, один з кращих в області, щоб ми бачили і людям розповіли, і наступникам, хто приходитиме до влади, ми заставити повинні їх працювати саме по дороговказу цього документа. А не будемо шарахатися знову щось ділить, пилять, рубать, перерозподіл землі робить і так далі. Ось.
От вам і стратегія. Так, я грались, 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 ти бачиш, що воно, я ж не вникав туди, думаю, ну люди ж займаються. Ну тепер, коли вник, почитав, а діло ж іде до фініша, до першого грудня його треба затвердити. Воно ж тут місяць, тиждень, другий місяць, та і все. І вони оце все приймуть і відправлять на область, а ті на Київ, там почитають, скажуть, ну то все зрозуміло, що з ними, депресивна територія, депресивні керівники. І все. Навіщо сюди фінансувати, щось будувати і так далі. Як вони не, навіть не вміють мислити стратегічно до дві тисячі тридцятого року. А ми е, гараж у Світлогірську не потрібно, і те, і все треба. Але це не хіба що стратегічна тема для медичного обслуговування населення на первічній ланці. Не. Ой, дивують мене кожного тижня. А я вас. Радували цього тижня дівчатка-футболістки. Команда «Лідер», яка складається із футболістів і з нашої Кобеляцької громади, і з інших громад, зокрема із Гребінки, з Гадяча, там, з Полтави. От. Вони всі зібралися сьогодні в команді «Лідер» і продовжують виступати в першій лізі, увага, чемпіонату України з футболу, великого футболу. І показують дуже цікаві результати. Два тури провели вдома, вперше вдома, на рідному стадіоні. Безумовно, погода все дозволяла, от поле б покраще б трошки. Оце б зайнятися, так як це зробили в Нових Санжарах. Ну тут треба ж розум. І треба проявити трошки свою, ну поки що нікому. Але дівчатка порадували. Перший, в першій грі вони десять нуль виграли у Запоріжжя. Красава! А в другому вигравали два нуль, але, на превеликий жаль, не утримали перевагу, хоча й відбили пенальті. Дуже молодець наш воротар Оксана. Вона відбила пенальті, але наступні атаки не змогла отримати ворота. два два. Тепер їдуть в Одесу.
Чекаємо звідти позитивних новин. День фізкультурника, як в тому фільмі відомому, пройшов мимо нас. Хоча поряд люди відзначали його. Зокрема, в Біликах був забіг, футбольний там турнір дитячий зробили. Ну, хоч якось вітали спортсменів і так далі. В Кобеляках тихо. Все проїхало на чужих подіях. На футболі чужому, на, і все. На жіночому, на чоловічому. І на цьому закінчилось. От чим треба Стаднікові займатися і Василю Фещенку. А не бігати по водоканалах, там, вихвалятися, які ви, як ви купили за кошти громади, не за свої ж, і не за кошти, зароблені підприємством на чомусь. Ви за кошти громади купили е, обладнання. Ну, то покажіть, як воно ще працює, і відробіть його, дайте прибуток і дорозвивайтесь далі. Оце тоді буде ефект. Ну і Петро Чорний порадував нас своїми піснями, гарним настроєм. Безумовно, вже репертуар був, як кажуть, той, що на часі, виключно українські пісні та циганські. Ну, було, хто його любить пісні, ти прийшов і отримав задоволення. Ну, а він передавав вітання всім кобилякам.
Ну а на сьогодні все. Моніторимо ситуацію далі. Гарного настрою вам і бережіть себе. Всього найкращого.